член парламенту Великої Британії Джим Шеннон проливає світло на переслідування Фалуньгун з боку китайської влади і нападки на компанію класичного танцю Yun Performing Arts. Ось що він сказав. Останні 25 років прихильники Фалунгун у Китаї страждають від постійних переслідувань з боку китайської компартії. Звіти правозахисних організацій показують, що мільйони людей помістили до в'язниці, піддали примусові праці та тортурам тільки за те, що вони дотримуються своєї віри. Розширення цієї кампанії за межі Китаю дуже тривожить. Документи бюро громадської безпеки КНР, які просочилися в мережу. Свідчать, що влада активізує зусилля з метою знищити фалунгун у всьому світі, використовуючи шпигунів. Соцмережі, дезінформацію та переслідування цих людей навіть тут, у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Член парламенту і співголова міжпартійної групи з міжнародної свободи релігії та переконань наголосив, що переслідування з боку китайської компартії це атака на релігійну свободу і британські цінності демократії та верховенства закону. Він закликав уряд терміново провести розслідування і зупинити репресії компартії Китаю у Великій Британії, такі як нападки на прихильників Фалуньгун, і спроби скасувати виступи Шень'юнь Фалуньгун, також відома як Фалуньдафа. Це духовна практика вдосконалення, яка набула популярності в Китаї у 90-х роках. Вона заснована на принципах правдивості, співчуття і терпіння. У 1999 році компартія Китаю почала жорстоку кампанію переслідування Фалуньгун і як яка триває до нині. Ампейна подробиці про розслідування примусової праці на будівництві заводу китайської BYD у Бразилії. Як з'ясувалося, китайських робітників заманили обіцянками високої зарплати, але звільнитися виявилося непросто. Згідно з трудовим договором, з яким ознайомилося агентство Reuters, китайські робітники яких найняв підрядник BYD компанія Дзіньзян, стали жертвами неправомірних дій. Наприклад, вони повинні були віддати свої паспорти роботодавцю, а також дозволити надсилати більшу частину зарплати до Китаю. Вони також внесли майже 900 доларів застави, яку їм обіцяли повернути тільки після шести місяців роботи десятиліттями по всьому світу були й інші випадки, коли автовиробники не знали, що їхній підрядник використовує рабську або дитячу працю. Часто заводи з виробництва компонентів і складальні заводи в інших країнах будують субпідрядники, а вони про це не знають. А якщо знають, то просто нічого не кажуть, бо так вони зменшують витрати. Але в цьому разі це абсолютно необґрунтовано бразильські слідчі, і три китайські експерти з трудового права кажуть, що тристорінковий договір містить пункти, які порушують трудове законодавство як Бразилії, так і Китаю. Минулого місяця інспектором із Бразилії вдалося допомогти 163 робітникам. Звіт про цю операцію, проведену прокуратурою спільно з федеральною поліцією, дав змогу врятувати 163 китайців, які перебували в рабських умовах. Одна ванна кімната на 34 людини. Підйом о 4.30 ранку. Уявіть собі, в яких нелюдських умовах вони жили. вони жили. Інші пункти договору давали підряднику BYD право в односторонньому порядку продовжувати трудовий договір на півроку. Він також дозволяв виписувати штрафи робітникам за лайку, сварки, ходіння без сорочки на будмайданчику або в житлових приміщеннях. Компанія Дзіньзян відкинула звинувачення, заявивши цитата: твердження про те, що працівників дзінцян спочатку поневолили, а потім врятували абсолютно необґрунтоване. Через два тижні інспектори виявили, що працівники живуть у тісноті і без матраців. 21 робітник жив у будинку з однією ванною кімнатою. Їжа разом з особистими речами лежала на підлозі. Інспектори назвали це принизливими умовами є ризик, коли ви передаєте виробництво іншій компанії, бо ви не знаєте, які у них правила у кожній країні. Є свої правила і норми, але навіть якщо рабська праця в Китаї заборонена, у них є проблема з уйгурами. У Бразилії теж існує ця дилема, яку треба вирішити. Відповідальність має лягати на основну компанію, яка найняла всіх.